сорок перша перемога Макса Ферстаппена, яка також стала сотою перемогою для Red Bull та двохсотою для болідів, сконструйованих Едріаном Ньюї. Навіть не знаю, з чого розпочати, тому вітаю, друзі, ви дивитесь не огляд Гран-прі Канади, і сьогодні я пропоную зануритися у події дев'ятого вікенду цього року. Майже безпомилкова гонка для Ферстаппена, впевнений старт та лідерство до самого фінішу. Навіть та помилка на поребрику, де перед цим розклався Джордж Рассел, та пташка, яку збив Макс,
I think I hit a bird. Don't! Oh, well, a bird, bird, bird. Bird, bird, a word, well, a bird, bird, bird. Bird, bird, a word, well, a bird, bird, bird. Bird, bird, a
не стали йому на заваді. Цей тріумф дозволив Ферстаппену зрівнятися з Айртоном Сенною по кількості перемог у кар'єрі, а до кінця сезону Макс може наздогнати й Алена Проста, в якого їх п'ятдесят одна. Після фінішу він скаже, що дуже задоволений. Незважаючи на те, що було важко навантажити гуму та змусити її добре працювати, в них все вийшло. А от Хельмут Марко каже, що у стайні ніколи не думали, що зможуть приєднатися до елітного клубу команд, на рахунку яких більше ста перемог. Ну, до Williams та Mercedes не так вже й далеко, а от до McLaren та Ferrari ще домінувати й домінувати. Ну, а ще це двохсота перемога для болідів Едріана Ньюї, просто неймовірно. Колись зроблю про це відос. Серхіо Перес, стартуючи дванадцятим, заїхав аж на шосте місце, взявши швидке коло на свіжому софті наприкінці дистанції. Старт на жорсткій гумі із переходом на мідіум у другій половині гонки не дозволив Чеко випередити пілотів Ferrari. Сам Чеко каже, що їм не вистачило темпу і вони не розуміють чому. Хм, наче ще нещодавно за титул збирався боротися, аж раптом якісь проблеми намалювалися. Там ще й Рікардо каже, що повернутися в гонки з Red Bull – це було б дуже непогане завершення його кар'єри. Ну якщо Ферстаппена вже можна вітати із третім титулом, а Red Bull із ще одним кубком конструкторів, то на місці Чеко я би трошки напружився, бо за спиною вже Алонсо та Хемілтон розігрують віце-чемпіонство. І якщо Алонсо сподівався поборотися за перемогу, то Льюіс ще на старті спробував поборотися за друге місце, випередивши Фернандо. Вже на двадцять другому колі Алонсо повернув втрачену позицію та вирушив наздоганяти Макса, але темпу вистачило лише трошки відірватися від Льюїса, який дуже відчайдушно хотів повернути втрачену позицію. А ще у іспанця почав збоїти паливний датчик, який навів трошки смути у інженерів, але вже після фінішу виявилося, що із болідом все було добре. Якщо Ферстаппен на подіумі виглядав свіжесенько, то Алонсо був як вичавлений лимон. Каже, що їхав у кваліфікаційному темпі усі сімдесят кіл. А от Стролу трошки не пощастило з автомобілем безпеки. За коло до нього Ленс завітав на пітстоп. Зрештою, доїхав дев'ятим та заробив декілька очок. Але, якщо чесно, щось дуже часто Ленсу не щастить. У суперників Aston Martin в Кубку конструкторів більш стабільні пари пілотів, які заробляють більше очок. Тому якщо Стролл не збереться та не почне показувати стабільні результати, про друге місце у Кубку конструкторів британці можуть забути. Там вже коні Ferrari у спину їм дихають, не кажучи про Mercedes, який вже їх випередив.
Стосовно Mercedes, схоже, що оновлення дійсно працюють як потрібно. Дуже гарний темп від обох пілотів, незважаючи на аварію Рассела, який на дванадцятому колі перечепився об поребрик та влетів у стіну дев'ятого повороту, вже після повернення у бокс і ремонт, заміну гуми та повернення на трасу, Джордж показував дуже гарний темп, який дозволив йому повернутися у залікову десятку. Але тут вже трошки не вистачило надійності, тож на п'ятдесят п'ятому колі гальма Рассела скінчилися та він був змушений зійти з дистанції. Шкода. Після аварії Рассела на треці з'явився сейфіті-кар, який між тим відмічав у цей вікенд п'ятдесяту річницю. Більшість пілотів скористалися цим моментом, аби змінити гуму. Так Хемілтон дуже близенько виїжджав із боксів та опинився прямо перед Алонсо, який, користуючись моментом, розіграв Ельдраму. Але Льюісу пощастило, ніяких штрафів. Третє місце та сто дев'яносто четвертий подіум у кар'єрі для семиразового чемпіона. Льюіс був дуже задоволений опинитися на подіумі із Максом та Фернандо. Каже, що дуже сподівається на наступні оновлення, які дозволять наблизитися до суперників, та обіцяє, що це подарує нам дуже яскраву боротьбу. Джеймс Елісон обіцяє декілька великих оновлень до літньої перерви, а Майк Еліот каже, що сподівається на боротьбу за перемоги вже під кінець сезону. Тото Вольф взагалі вихваляється, що в Mercedes настільки крутий фінансовий відділ, що вони контролюють кожен гвинтик, тож в команди буде можливість та фінанси внести фундаментальні зміни у розробку боліду на наступний рік. Що ж, дуже крутий подіум та доволі цікава гонка. В опитуванні у нашій Telegram-спільноті дев'яносто одному відсотку голосувавших гонка сподобалась. Це дуже файно. Ось і дійшли до Ferrari. Тут, якщо чесно, результат дуже здивував. Четверте та п'яте місця для Леклера та Сайнса, які провели цей гран-прі з одним підстопом. Магія якась. Навіть стратеги не зіпсували пілотам гонку, і це після жахливої квали. Доволі непоганий темп, який при більш високих стартових позиціях дозволяв боротися за гарні результати. Ходять чутки, що в Австрію італійці привезуть нову направляючу пластину, а до літньої перерви в команді запланували витратити усі доступні ресурси на оновлення. Найбільше з них дебютує вже у Британії та стане базою для наступного шасі. Ви, напевно, не здивуєтесь, якщо я скажу, що справжнім героєм Гран-прі Канади став Алекс Албон. Чудова кваліфікація, неперевершена робота із гумою та сьоме місце на фініші. У цей вікенд у Williams дійсно все склалося найкращим чином. Оновлення запрацювали, свіжий двигун та дуже вдалий підстоп під сейфіті-каром, а далі Албону залишалось лише контролювати гуму та пограти у паротяг Ярно Труллі. Шість очок у скарбничку, які дозволили стайні вийти на дев'яте місце у Кубку конструкторів та звання «Гонщик дня». А от гонка Сарджента закінчилась ще на сьомому колі, коли в нього стався витік мастила, через що пілоту довелося зупинитися на узбіччі. Ходять чутки, що в команді не задоволені Виступами американця, та вже скоро його може змінити Мік Шумахер. Доволі цікаві чутки, тож спостерігаємо. А перед тим, як йти далі, я хочу подякувати за підтримку каналу Аліні, яка задонатила сто гривень із повідомленням «Дякую за розвиток українського контенту». Дякую вам за підтримку українського контенту. Анонімному котику, який задонатив триста гривень, а також Дані Ево, який задонатив п'ятсот гривень. Величезне вам дякую. А якщо і ви бажаєте підтримати мій контент, посилання на Монобанку в описі до цього відео. Якщо Серхіо Перес достатньо легко обійшов Алекса Албона у зоні Ді Ар Ес, то іншим пілотам пощастило значно менше. Так, Естебан Окон, довго висівши на хвості у Алекса Албона, не зміг його обігнати. Ще й якимось чином зламав заднє крило, на що поскаржився Ландо Норріс, який переслідував француза. Але судді чомусь вирішили нічого не робити, тож, виляючи хвостиком, Естебан фінішував восьмим. Отмар Сафнауер каже, що поведінка елемента на боліді Окона, хоча і була нештатною, але не становила загрози. А от Андреа Стелла каже, що ситуація була доволі екстремальна та становила загрозу Норрісу. Але ФІА є ФІА. Після фінішу болід Окона без нарікань пройшов технічну інспекцію. П'єр Гаслі провів гонку доволі невдало. Старт на софті, перехід на хард на десятому колі, невчасний сейфіті-кар та фініш на дванадцятому місці. Десятим став Валттері Боттас, який нарешті знайшовся у цьому гран-прі. До останнього кола фін їхав на межі очкової зони і вже на самому фініші пропустив уперед Ленса Стролла. І якби не п'ятисекундний штраф Норріса, Валттері залишився би одинадцятим, але пощастило. Якщо Валттері провів гонку з одним пітстопом, то його напарник Джоу з двома, чим залишився дуже незадоволений. Каже, що не розуміє, навіщо команда кликала його в бокси, коли з гумою було все добре. Тож шістнадцяте місце на фініші для китайця. одинадцяте та тринадцяте місця для пілотів McLaren, наче й темп був, але трошки не вистачило. Під сейфітікаром Ландо Норріс притримав суперників, щоб зробити собі невеличкий проміжок між напарником на пітлейн, за що отримав п'ятисекундний штраф за неспортивну поведінку, і якби не цей штраф, Ландо фінішував би дев'ятим. А от резервний пілот McLaren Алекс Палоу, який виступає за стайню Ганасі у Індікар, здобув перемогу на трасі Роуд Америка, чим збільшив свій відрив у чемпіонаті. Компанію на подіумі йому склав Пато Ворд, який приніс третє місце для McLaren. Це я до чого? чотирнадцяте та вісімнадцяте місця для Цуноди та Де Фріза. Дивна стратегія для обох пілотів. Юкі наче непогано боровся, а от Де Фріз у боротьбі з Магнусеном завіз його у зону безпеки, чим зіпсував гонку обом. І знову полетіли чутки, що Даніель Рік'ярдо може повернутися у гонки, але на цей раз із Alpha Tauri. Наче на тестах гуми у Сильверстоуні Хельмут Марко хоче подивитися, на що здатний Дені Рік. А ще ходять чутки, що той самий Алекс Палоу хоче зайняти місце Де Вріза. А там ще й за чутками Цунода хоче знайти собі більш стабільну команду. Ох, починається silly season.
Ну і наостанок Haas. Там все як завжди. Штайнер каже, що вони не там, де мають бути. А пілоти у гонці замість боротьби міркують про стан гуми. п'ятнадцяте та сімнадцяте місця на фініші. Результати гонки на ваших екранах. Попереду на нас очікує спринт-вікенд на Red Bull ринзі. Тож вже зовсім скоро почуємось. Па-па!
Oh, well, a bird, bird, bird. But bird's a word, oh, well, a bird, bird, bird. But bird's a word, oh, well, a bird, bird, bird. But bird's a word, oh, well, a bird, bird, bird. But bird's a word, oh, well, a bird, bird. But bird's a word.